Показую наші сьогоднішні покупки з супермаркету А Т Б. Тут у нас два чеки. Один на триста сімдесят три гривни п'ятдесят копійок. Це в двох супермаркетах сьогодні А Т Б скупилися. А другий на двісті тридцять дев'ять сорок. Ну, як звичайно, пакет. Пакет коштує чотири гривни. Далі ядра бобів арахісу смажені, коштує одна упаковка тридцять дві гривни шістдесят копійок. Так. Далі цукати сто двадцять п'ять грам, в'ялена груша в глюкозі тридцять сім гривень вісімдесят копійок. Сир твердий сто шістдесят грам, комо п'ятдесят п'ять відсотків жиру, пластинами сорок вісім п'ятдесят одна упаковочка. Цукерки Рошен, карамель, евкаліпт і ментол. двісті грам коштують двадцять вісім гривень сорок копійок. Так, цукрова пудра двісті грам коштує тринадцять гривень тридцять копійок. І ванілін два грама, Мрія. Одна пачечка коштує п'ять гривень вісімдесят копійок. Плетінка з маком двісті грам коштує двадцять шість гривень сімдесят копійок. І посипка перламутрова вісімдесят грам коштує сорок дев'ять дев'яносто. Це ось така весняна мрія. Купили мак, три упаковочки, розумний вибір, сто двадцять п'ять грам, коштує одна упаковка двадцять одна гривна дев'яносто копійок. Сметана п'ятнадцять процентів, простоквашина, триста двадцять п'ять грамів по двадцять сім гривень п'ятдесят шість копійок. Серветки вологі дитячі сімдесят дві штуки, двадцять п'ять гривень дев'яносто копійок. Кетчуп двісті сімдесят грам, Королівський смак до шашлику коштує сімнадцять гривень п'ятдесят копійок. Молоко згущене на фруктозі, ічня триста шістдесят грам, вісім цілих п'ять десятих відсотка жирності, коштує шістдесят чотири гривни дев'яносто копійок. Напій кола, як завжди, без, е, поки що ціна не помінялась, сорок чотири гривни дев'яносто копійок, там два літра двісті п'ятдесят мілілітрів. Так, сир. Сир розсільний, такий сто грамів коштує тридцять сім гривень сімдесят копійок. І ще купили уже без чеку, це ось такі формочки для випікання пасок. Тут їх п'ять штук, одна коштує тридцять, тринадцять гривень дев'яносто копійок. Ну і це всі покупки на сьогодні в супермаркеті А Т Б і все для дому.